Скільки важить голландський велосипед? Зараз дізнаємося. Трошки посунути. Раз. Дана моделька 20 кг. Але це не дивно, тут на нього поначіпляли дуже багато всяких аксесуарів, навіть оцей захист. Він масивний, важить більше. Міцний багажник, грубший метал важить більше. Повнорозмірні крила — додаткова вага. Замочок — додаткова вага. Підсиділ з амортизацією теж важчий. Ось такі виноси, що регулюються, теж важчі. Але в ходу це не замічається. От дивіться, ще так само і генератор теж свою вагу дає. Коли на ньому їдете, тої ваги не чути. Колеса, шини легенькі, дуже впливає маса шин на відчуття від їзди. І рама, до речі, тут теж грубша, ніж в звичайних велосипедах. От маса за рахунок чого робиться? За рахунок, щоб деталі були тонші, тоді вони легші. Коли воно грубше, воно міцніше, але є свій мінус, що більша вага. Тому, хто хоче голландські велосипеди, орієнтуйтеся, що вони будуть важчі за гірські.